Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, Radio U A Chicago знову з вами. Ми live на хвилі на Ютубі, на Фейсбуці. На годиннику вже майже, майже шоста, лишається десять хвилин. І це саме той час, який ми хочемо приділити для нашої рубрики про все і ні про що. Ну, власне, друзі, маю до вас питання. Ви полюбляєте пити каву? Каву взагалом, каву на вечір, рано?
Я думаю, що для вас не секрет, що я люблю пити каву, <chuckles> тому, тому що я тут є, напевно, найбільше і найчастіше п'ю з вас трьох, але там, я люблю каву.
Ну, я не знаю, давно. Тоді, Наталя, суто для тебе новина, так Вадим, так розумію, каву не любить, я так вже стараюся від, відвикати від того, а після того, як побачив цю новину, так взагалі вирішив, напевно, все життя з кавою зав'язати, тому що а, насправді це не дешеве задоволення, і от згідно з новим дослідженням, чашка кави в середньому по Америці коштує три долари вісім центів.
М, м-м.
Хм.
Однак є штати, де ціни набагато вищі за загальнонаціональні. Такий штат номер один – це є Гаваї. Там найдорожча, найдорожча кава взагалі, яка тільки існує в Америці, чотири долари дев'яносто вісім центів. На другому місці Каліфорнія, де чашка Джо коштуватиме три долари вісімдесят вісім центів. Ну а на третьому місці є Вашингтон Стейт, не Ді Сі. Там показник є в районі три шістдесят дев'ять. Це ми з вами говоримо про звичайну каву, каву таку, яку ми можемо собі замовити в Starbucks, але якщо ми вже говоримо про щось екстра класу, це, звичайно, що ціни будуть дорожчі. Ну, як ви думаєте, кава,
І дивись, якщо чесно, ти назвав оці ціни, але е, я не можу с- я не, та, але я не можу сказати, що в Чикаго вони дешевші.
В середньому.
Вон- Навіть той саме взяти Starbucks, а, там, якщо взяти капучино, д- наприклад, та, тобто це вже буде коштувати чотири сорок п'ять орієнтовно.
М.
капучино, лате, це,
Але дивися, ти береш.
Лате, тобто...
це, це звичайна кава, це така...
А це ми про звичайну каву.
Та.
Якщо піти в Макдональдс, там вона взагалі дешевше коштує.
Макдональдс, ну, не давай не будемо закликати до Макдональдса, але загалом...
Ні, ну загалом якісь е, нижчого класу, так.
<chuckles> Тобто про кав'ярні, ну, зазвичай.
Ну, але давайте порахуємо. Ну, от, е, людина зазвичай, ну, каву п'ють, п'є кожна друга людина. Це так, без перебільшення, кожна друга людина п'є каву, одну чашку кави щонайменше в день, подекуди навіть дві чашки.
Мгм.
Ну, візьмемо тоді середнє. Півтори чашки – це буде приблизно п'ять доларів в день. Людина витрачає суто на каву п'ять доларів в день, п'ять робочих днів в тиждень, це п'ять, е, двадцять п'ять доларів в тиждень, це сто доларів на місяць.
Мгм. Так, але а, то це можна рахувати і суботу-неділю, тому що людина і вдома п'є каву.
Це є ну, але вдома тому інакша, інакша ціна.
Ну та, вона не купує, вона сама робить.
Але враховуй,
Та, а, та,
<chuckles>
дивися, ти порахував гроші, які витрачаються на каву, але- але враховуй е, те, що деякі люди, які п'ють каву, вони можуть не їсти, так як, наприклад, їдять ті, хто не п'ють каву.
Те, теж, правда, кава перебиває трішки апетит. Ну, але загалом, а, ну, це не, не дешеве задоволення і, знаєте, купувати каву, коли можна самому зробити, ну, таке собі. Ви, до речі, каву полюбляєте ліпше ту, яку купуєте, чи ту, яку вдома самі?
Дивися, залежно ще, звичайно, від кавомашинки, як- якщо вона, в принципі, і присутня, доп- допустимо, та, але, наприклад, е, ну, вдома мені смачна кава, тобто залежно, якщо десь е, брати не вдома, залежно ще який заклад.
Тому
А, тому що в різних закладах є різні обсмажки кави, е, і, і вона, вона може бути гірка, може бути не гірка, ну і відповідно смак, е, міняється.
гурман, подиви, Вадим, вона, вона, вона гурман. Та мені здається, з того, знаєш, що ми трішки, трішки поговорили, що розумніше інвестувати все-таки в каву, хорошу кавову машинку вдома, тому що, знову ж таки, це виходить сто, е, чекай, я говорю, сто, сто доларів в місяць, та, е, тисячу двісті на рік ми, ми витрачаємо, це якщо по мінімуму брати.
Мгм.
А кава машин, машинка коштує, ну, скільки?
шістсот п'ятдесят.
Ну, десь п'ятсот, п'ятсот, шістсот, шістсот доларів.
Ну, дивіться, це вже з тих дорожчих кращих орієнтовно.
Ну,
Тобто, по суті, якщо ми говоримо з точки зору фінансової грамот-, грамотності, то ліпше купити хорошу кавову машинку, робити каву вдома, ну і насолоджуватись по дорозі до роботи.
Так.
Рухаємося далі. Це не одна єдина новина, тому що, знаєте, тим, кому не до кави було, це, власне, людям, які опинилися в парку атракціонів в, в Портленді.
Портленді.
Там, насправді, десятки відвідувачів, а без перебільшення, вони застрягли, опинилися в пастці, перебуваючи на атракціони, атракціоні. Вадим розказує деталі, що там саме відбулося.
От, власне, двадцять вісім людей, які вирішили покататися на атракціоні і полоскотати собі нерви, застрягли на ньому, перебуваючи в перевернутому положенні. Так вони провисіли приблизно півгодини, поки цей атмосфір не був опущений у вихідне положення вручну. Ніхто з відвідувачів атракціону не постраждав. Керівництво парку заявило, що атмосфір залишився закритим до подальшого повідомлення.
Знаєте, я бачила це відео, мені, е, я не любитель таких атракціонів різних, я їх боюся, і, власне, це, напевно, був би одне, одним із моїх найбільших страхів, наприклад, десь зависнути оце на тій вершині. Д-, ну,
Це взагалі, щоб, щоб, щоб люди розуміли, просто ті, хто нас зараз слухають і не дивляться, є такий атракціон, де ви просто сідаєте всі по колу, і він у вас, власне, навколо осі починає...
знаєте, як це колись на, на качельці, тобто як сонечко роблять, а типу,
сто вісімдесят градусів. Так, сто
Та, та, як
що воно так от
вісімдесят градусів.
сонечко, сонечко триста шістдесят градусів, та,
повністю, так.
А, триста шістдесят, так.
так, воно повністю <laughs> обертається, і ви застрягаєте просто головою донизу на максималь-, на максимальній висоті, і так півгодини. Ну це насправді, це що, уявіть, все, що ви з'їли, випили, <laughs> воно все.
Я не знаю, тут навіть не те, що ви просто можете все повернути, що ви їли, пили, це просто навіть на, на емоційному, е, рівні, це ж можна навіть від тих нервів, е, свідомість втратити. Я...
Це я би, я би там руками тримався з того атракціону, щоб, не дай Бог, він зараз не відкрився, не, не випав.
М. Ну, направду, це дійсно це найб-, найбільший мій страх. Ем.
Ну, після от таких от моментів ти думаєш, ну, ну, знаєте, з одного боку, це якби по статистиці говорити, це не є так, що кожного дня десь стається, це один раз сталося, не знаю за який період, але все ж таки це насторожує, і вже так, коли будеш іти в amusement парк, це парк атракціонів, тут у нас в Чикаго є Six Flags недалеко, ну ти будеш вже двічі думати, чи йти, чи не йти, а як ти атракціон, чи він справний, чи, можливо, він там зараз десь зламається. Ну, дуже-дуже ризиковане і заняття і таке.
І знаєш, в чому парадокс, що людина, в- ну, ти ж і апріорі не можеш перевірити, чи атракціон справний, чи ні. Ну, як ти це зробиш? Підійдеш до співробітника, запитаєш, так скажеш, ну, то справний, все добре, все працює.
Ну, так.
А тут хоба, ти сідаєш і щось трапляється.
Не знаю.
Тому тут...
На все Божа воля і, власне, на парк атракціонів треба їздити після а, недільної служби, після обіду, якраз помолитися.
Диви, який побожний, побожний став.
Свої гріхи віддати,
Посповідатися, що бажано, та щоб на,
На всякий
посповідатися, так, і тоді йти
на, на,
випадок.
спокійно на, на атракціони.
на всяк випадок.
Знаєте, так, якщо так говорити, то може машина збити, може камінь впасти.
Добре, ну, береженого Бог береже. Вадим на цій ноті, рухаємося далі. Маємо ще одну новину, яку ми хочемо встигнути обговорити. Експерти назвали найнедоступніші міста світу. Ну і що ви думаєте, п'ять з десяти знаходяться саме в Сполучених Штатах. Наталю, ти знаєш, які то міста?
Знаю. Тож мова про Сан-Хосе, це четверте місце, далі Лос-Анджелес, п'яте місце, а, наступне третє Гонолулу, шосте місце, Сан-Франциско, восьме місце та Сан-Дієго, десяте місце. Але найбільш доступним з дев'яноста чотирьох досліджених ринків житла виявився ринок Пітсбурга. Для розуміння, коефіцієнт доступності житла, е, ставлення середньої вартості житла до середнього річного доходу у Сан-Дієго становив дев'ять з половиною, а в Пітсбурзі три і один.
Майже втричі, ну, але цифрами не будемо зараз довго оперувати, тому що вони складні, а ми хочемо щось таке легке, просте. Одним словом, п'ять з десяти, так, міст найдорожчих, найнедоступніших знаходяться
А, до речі, перше місце у світовому рейтингу посів Гонконг.
в Гонконг. Ну, цікаво, на, на здивування.
Угу.
Ну, але добре, що тут немає Чикаго. Тут вже великий плюс і таке полегшення, що ми, в принципі, більш-менш десь там тримаємось того балансу. А на першому місці там Сан-Хосе, ну це дійсно Silicon, Silicon Valley, там е, люди собі можуть дозволити. Е, Лос-Анджелес, зрозуміло, Гонолулу, е, Гаваї, Гаваї, так, Гаваї, там теж, знаєте, не дешеве задоволення, Сан-Франциско, тобто Сан-Дієго, тут все Каліф...
Ну, це Гаваї?
Каліфорнія і, і Гаваї. Все решта більш-менш окей, Нью-Йорку тут не бачу, нема Нью-Йорку, так, не, не віднесли ні, ні Нью-Йорку, ні Вашингтону сюди.
Mm-mm.
Ну, в принципі, було з ким позмагатися, так? Тобто, ти кажеш, на перш, на найдорожче місто це є е, Токіо, Гонконг, Гон,
Гонконг.
Гонконг, Гонконг.
Гонконг, так? Гонконг, да, далі я бачу Сідней ще є, Ванку, Ванкувер, та Мельбурн, Аделаїда, Австралія.
В Австралії, Канада, та, та.
Ого, одним словом, добре, куди ви переїхали б, якби, якби не Чикаго? В яке, в яке, в яке місто?
Якби не Чикаго. Дивися, якщо рахувати в США, то я ще багато де не була, тому важко сказати.
Жити, жити.
Прям жити важко сказати. Але якщо, наприклад, брати, в принципі, е, нашу планету всю, <laughs> е, то я думаю, що я би хотіла би м, в Європі попробувати жити десь.
Ти сказала Європа. Ну, то
Ну, Європа, е, іменно там, де тепленько, там може бути Італія, Іспанія, десь там.
Україна теж Європа скоро буде. Вадим.
Ні, слухай, Україна — це по замовчуванню, тобто це просто як спробувати інші країни.
Але розумієш, туди, щоб їхати жити, там потрібно, напевно, якусь дистанційну роботу. Ну, або якщо ти не маєш дистанційної роботи, це прибирати за...
Ну, прям глобально вже Вадим подумав.
Е...
За що жити, за що жити?
Ну, а як? Я просто дивлюся багато відео, що звідти тікають люди, розумієш?
А просто бажання, просто мрія і бажання. От куди
А, а
Але знаєте,
би хотілося.
бажання мрії не дає грошей. Я би поїхав у Сідней, в Австралію. Мені дуже хочеться там побудувати. Я не боюся тих великих павуків, кінгуру і змій. Е, хочу там пожити і, напевне, трішки би пожив би у Китаї десь, напевне, у Токіо би поїхав в Японію.
Вадим, без, в Китай ми тебе, тобі поїздку організуємо, я думаю, підеш туди з відрядженням. Я би хотів пожити на найдорожчому місці світу, скажу відверто, відверто, тому що це виклик, якщо там, власне, я би міг собі дозволити жити, значить в мене було б все окей з фінансами. Це перше.
Гонконг.
Друге, та Гонконг, звичайно, що друге, це те, що конкуренція.
Ти постійно, коли живеш в такому місці, ти, тебе оточують люди, які теж можуть собі дозволити там, там жити, відповідно, інший mindset, інші погляди, погляди на життя.
Мгм.
Тому було би цікаво. Гонконг далеко, а от Сан-Франциско, Силиконовий – це щось ймовірне.
Ну, бачиш, це все залежить від того, е, до чого хто, хто, що п- хто чого прагне. Я швидше би за красою, знаєш, типу візуально, естетично, щоб було красиво. Тому в кого в кожного різні.
Кожного свої мрії, тому не будемо нічого, нікого засуджувати, просто рекомендуємо пробувати, не, не, не боятися, пробувати щось нове. У нас на годиннику вже рівно шоста, тому ми зараз йдемо на гарну музичну паузу, бо декілька пісень, а після того ще одне інтерв'ю, інтерв'ю, яке провів а, наш Вадим. А тому обов'язково дочекайтеся, ще, правда, перед тим буде блок новин, ледь не забув. Тому почуємось.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.